Здали сьогодні персику аналізи. Щоб здати аналізи, довелося, дружина давала йому два рази шприцом воду, бо не хотів в туалет сходити, попісяти. Довелося давати йому воду примусово шприцом, щоб він <laughs> щоб ми могли здати аналізи. По аналізах написав нам лікар, що все в нормі. Да, персик, представляєш, що все в нормі. Ну, це обіжається за цю воду примусову. Там канефрон, пронефру нам продлили на е, ще місяць пити. Рибячий жир пити ще йому виходить три місяці. І ще там капсули давати ще три місяці. Тобто зняли заспокійливі, вже не треба давати. То вже буде легше. Бо е, коли не даємо заспокійливі, було таке, ми просто е, е, ну, в якості експерименту там день не давали, то він себе веде так активно-активно. А коли під заспокійливими, то так більш пасивно себе веде. Тому наші аналізи написано, що все в нормі, е, що пішло покращення, дякувати Богу. Тобто лікування дало свої результати. Персик іде на поправку, одужує. <laughs> Що таке, гратися будеш? Це почув, що аналізи в нормі. Да? І він не сильно любив ті заспокійливі, ми йому давали, там в капсули видавлювати. Він їх не сильно любив. Ну, він, в принципі, все не любить, коли йому даємо. Але нічого страшного. Так що продовжуємо лікування, препарати деякі зняли. Персик одужує. Персюня, ти радий, що ти одужуєш? О. Е, ще запитали, чи можна давати йому смаколики, оті, що давали <clears throat> спеціально при нирковій недостатності, там ще якісь смаколики є, е, то лікар сказав, що не можна. Можна йому давати е, тільки е, корм Реналвет з, збризканий рибячим жиром. <laughs> Тобто персик тобі не світить ніякі смаколики. Рибячий жир він не дуже охоче їсть. Ну, тобто лососова олія — це рибячий жир. Він його не дуже охоче їсть, тому не будемо ми йому давати смаколики.
Ну що, посміхнися. Ти ж здав аналізи, аналізи в нормі. Персюня, посміхнися, ну скажи всім вітанечко. Я одужую. Ну, ще виходить, що три місяці будемо давати ще ліки для закріплення результату. Да? І корм Реналвет. Ніхто вже, це я так розумію, що буде вже пожиттєво за ним закріплений. Сердиш, сердиться. Чого ти сердишся? І сопить. Чуєте, як сопить? Не сердись і не сопи. Давай, будь здоровий. І кажи, і всі, щоб були здорові, щасливі і багаті. Да? Головне здоров'я. Буде щастя і буде багатство. Всім пока.